Yeah. Regina Golub збирає красунь тих, хто творить із життя чарівну казку, мрії, дія і любов, наш дарунок. У Каппадокії запалюєм разом зірку ясну. Тетяна Чорнодобравська, грандмейстер мільйонів, тримає бюджет і країну в долонях. Яна Мороз, психолог для королев, навчає самоцінності, в серці світла спів. Ксенія Кармазіна, енергія й краса, мудрість і турбота, що серце обійма. Вона біжить зранку, бо сила в душі, і бренд особистий росте, мов квіти весні. Ксенія Медведєва, адвокатка в законі, з нею завжди перемоги в долоні. Оксана Рибак, психолог і друг, знайде в мисленні баг і до успіху рух. Хе. Лена Тартіна, воїн, жінка ясна, її салон краси, імперія весна. Сані Тічер, вчитель з вогнем, показує світові: українці говорять англійським днем. Ліана Масюкевич, свята на плечах, організує все від серця й до зірок. Ірочка Ярохіна, спікер від небес, королева продажів, веде нас до чудес. Маріночка Тарануха, бренд краси і снаги, українське волосся, як сила ріки. Альона Месієць, стиліст, золота рука, змінює життя на до і після навіки щоденька. Ірочка Сагло, фотографія, казка, в її кадрах любов, молодість і ласка. Тетяна Іванова, права ліва рука, штурман у бізнесі, жінка, трансформація. Серченка Альонка, велике серце несе, провідниця ігор, що змінюють усе. З Лілою свідомість перевертає, на щасливі стосунки всіх направляє. Її місія — любов і тепло, з дітьми, з людьми, щоб добро розцвіло. Трансформаційна зірка у небі яснім веде нас до щастя шляхом чарівним. Хо! І ми всі разом у подорожі цій, у небі кульковім чи на світанковій землі. Мрії єднають серця, як одна. Дівчата України — це сила й весна. Регіна веде нас у мрію й весну, Тетяни, Яна, Ксенії, сяйво в одну. Оксана, Лена, Сані тримають вогонь, Ліана і Ірочки дарують нам день. Маріночка, Альона, Серченка, зоря, з нами краса і любов завжди жива. Ми дівчата з України, єдина сім'я. Каппадокія співає, бо сила — це я.